Чемпіонат України серед дорослих та молоді зі спортивної ходьби на п'ятдесят кілометрів. Чемпіонат України серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву та вісімнадцяті міжнародні змагання «Кубок вечірній Івано-Франківськ». Сюди з'їхалися найвитриваліші, найтехнічніші, найперспективніші скороходи. День перший. Зустрічі, професійні, товариські, ознайомчі. За участю керівників кількох делегацій, найвищих за рангом суддів змагань та організаційного делегата, президента Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області проведена прес-конференція.
Я хочу вам представити людей, які поруч біля мене, спільно з якими ми будемо проводити цей чемпіонат і ці змагання, і разом з тим розкажемо про ті події, які зараз відбуваються в Івано-Франківську, власне, пов'язані з підготовкою нашого міста до Кубку Європи, який відбудеться у дві тисячі п'ятнадцятому році, сімнадцятого травня в місті Івано-Франківську. Отже, я хочу вам представити голову відділення Національного олімпійського комітету Івано-Франківській області, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Мирослава Карабіна. У нас сьогодні в гостях офіційний лектор Європейської федерації легкої атлетики Януш Криніцький, Польща, який проводить семінар для українських національних суддів зі спортивної ходьби. У нас присутній керівник департаменту Федерації легкої атлетики України, технічний делегат на цих змаганнях Ігор Філенко. Головний тренер збірної команди України з видів витривалості, заслужений тренер України, майстер спорту України міжнародного класу Юрій Андрущенко. У нас присутні івано-франківські лідери на сьогоднішній день спортивної ходьби. Це майстер спорту України Ганна Суслик, яка представляє спеціалізовану школу Олімпійського резерву спортивного товариства України. Також срібний призер літнього чемпіонату та чемпіон України зимового чемпіонату дві тисячі чотирнадцятого року Андрій Водвод, кандидат в майстри спорту.
За запрошення на семінар, що проходив одночасно зі змаганнями, подякував міжнародний лектор Януш Криніцький.
Chciałbym przede wszystkim podziękować za zaproszenie
Хочу щиро подякувати за запрошення мене на семінар. Маю надію, що це дозволить обмінятися досвідом і в суддівстві, і підвищить рівень українського суддівства.
Про актуальність семінару наголошували і інші учасники зустрічі.
Семінар суддів відбувається В Івано-Франківську. Ми запросили спеціаліста з Польщі, який є міжнародним суддею і міжнародним лектором, Януш Криніцький. Це дуже сильний спеціаліст, який передає нашим суддям ті знання, той досвід, які які дадуть, скажімо так, можливість провести змагання ще на найвищому рівні. І після закінчення цього семінару, після успішної здачі екзаменів, всі судді, які на ньому присутні, які здадуть екзамен, отримують відповідні сертифікати міжнародного зразка.
За рівень чемпіонату України та міжнародних змагань Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» похвалили івано-франківських організаторів.
По досвіду минулих років я скажу так, що це змагання проводяться на дуже високому рівні. Ті спеціалісти, які є в Івано-Франківську, які приїхали з інших міст для проведення і обслуговування і суддівства цих змагань, це спеціалісти міжнародного рівня, які проводили вже не один Кубок Європи, чемпіонат світу проводили, і ми думаємо, що ці і в цьому році змагання пройдуть на тому рівні, який забезпечить найкращі умови для спортсменів, для того, щоб спортсмени змогли показати найкращі результати.
Оскільки саме івано-франківські організатори довели європейським експертам, що місто спроможне приймати Кубок Європи дві тисячі п'ятнадцятого року, Ігор Філенко виділив заслуги Віталія Матешка та підтримку місцевої влади.
Багато з нас, хто мав сумнів великий, що віддадуть нам ці змагання два роки тому. І коли рік тому я перший отримав цю інформацію, от, що ці змагання віддають все-таки нам, коли я зателефонував Віталію, то у нього мало телефон з рук не випав. От. На сьогоднішній день ця людина проводить ту роботу, яку, ну, дуже важко витягнути. І, слава Богу, я скажу, що дуже в цьому зацікавлені і допомагають і мер міста, і обласне керівництво, вони з розумінням відносяться.
Для спортсменів, учасників прес-конференції, а далі учасників змагань, виступи цього разу надзвичайно важливі, адже вони передують відбору на право виступу у Кубку Європи.
М, Я готувалась ем, тепер серйозно, дві тренування на день, м, тренер плани складав. Я думаю, все буде добре.
Ці змагання для мене дуже важливі, тому що зараз буде цей Кубок Європи, і ж для нього, типу, так як вже буде ж відбір скоро на другий рік, і вже так інтенсивно тренуємося.
У Івано-Франківську та районних центрах області спортивна ходьба досить популярний вид легкої атлетики. Тому свого часу, будучи спортсменом-скороходом та тренером, Віталій Матешко першим подав пропозицію провести у місті масштабні змагання.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли я був старшим тренером відділення легкої атлетики обласної дитячо-юнацької спортивної школи, виникла давня ідея започаткувати такі змагання зі спортивної ходьби в нашому місті. Ще коли тренувався багато років до того, така ідея в голові крутилась. І одного разу, коли я поїхав на Кубок України зі спортивної ходьби в місто Мукачево, то Геннадій Борисович Буткевич, керівник цих змагань, каже: Віталій, а чого ти не можеш зробити такі змагання в Івано-Франківську? І я вирішив спробувати. Перші змагання відбулись на стадіоні «Юність», тоді виступали виключно мої вихованці, їх було достатньо, було декілька дистанцій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ми провели такі змагання в парку Шевченка, і з тих пір ці змагання почали називатись «Вечірній Івано-Франківськ», тому що вони завершились, коли вже були сумерки. Так сталося, тому що більшість спортсменів приїхала в обідній час, і ми проводили змагання в другій половині дня. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми вийшли на центральну частину сюди, проводили змагання на Грушевського. Потім вони проводились і на площі Міцкевича Грушевського, тобто ми моделювали і на міському озері, шукали місця і по Андрія Мельника Сахарова. І врешті-решт кінцевий результат – це вулиця Незалежності, тому що це центральна, красива вулиця міста, видовищна. Вона підходить по всіх параметрах до проведення міжнародних змагань, тому що однією з важливих умов це є радіус поворота, для того, щоб спортсмени не втрачали на повороті швидкість, тому ширина вулиці відіграє величезну роль.
Так, вісімнадцять років поспіль змагання набувають все більшої популярності. Цього року міські служби посприяли у перестеленні траси, що відповідає вимогам у проведенні змагань зі спортивної ходьби.
З великими потугами, я б сказав, десь понад шістдесят відсотків дороги зроблено. Управління капітального будівництва обіцяє, тому що зараз, власне, оцей тиждень з перебоями погода, тобто то сонечко, то дощ, тому заплановано на наступний тиждень після проведення змагань завершити цю вулицю врешті-решт, тому що це є дуже важливим моментом для того, щоб була завершена робота на цій вулиці, було постелено нове асфальтне покриття, яке дасть змогу в рівних умовах змагатися всім спортсменам, і, власне, це одна з вимог. Нове сучасне покриття, асфальтне, якісне. Чому так? Тому що спортивна ходьба – це технічний вид спорту, і спортсмени, коли рухаються на великій швидкості, дуже низько проносять стопу над асфальтом. І, власне, будь-які нерівності можуть спричинити травмування спортсменів. Коли стартує одразу по шістдесят-вісімдесят атлетів на одній дистанції, відповідно, шанси травматизму збільшуються.
Власне, з таких причин асфальтне покриття відіграє, ну, дуже важливу роль. Раз вже місто взяло на себе обов'язки, підписало угоду з Європейською Федерацією і дало гарантії про те, що ми на належному рівні підготуємось і проведемо цей Кубок Європи, то відповідно такі гарантії слід виконувати вчасно.
Відкриття чемпіонату України серед молоді та дорослих на п'ятдесят кілометрів та вісімнадцятих міжнародних змагань Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» відбулось того ж дня о дев'ятнадцятій годині.
Чемпіонат України серед молоді, вісімнадцяті міжнародні змагання на Кубок вечірнього Івано-Франківська зі спортивної ходьби оголошую відкритим.
Участь у церемонії відкриття взяли десятки делегацій, здебільшого представляли міста, регіони України. Окрім них, представники Молдови. На жаль, інші країни не відрядили скороходів через політичну ситуацію. Попри те, з'їхалась рекордна кількість українських спортсменів. З готовністю до роботи зібрались судді та міжнародні спостерігачі. В ході урочистостей підкреслювалась значимість змагань скороходів у прикарпатському місті.
Ми повинні гідно цього року представити ці змагання, щоб зарубіжні експерти бачили, що ми готові прийняти такі великі змагання у нас в Івано-Франківську. І ви знаєте, я дуже ем, пишаюся тим, що Віталій Васильович Матешко взявся за такий об'єм такої величезної титанічної праці і піднімає наш Івано-Франківськ на такий рівень, тобто на рівень Європи. До цього часу ще за такі змагання ніхто не брався. І ми повинні всією області йому допомогти в цих змаганнях, щоб нас побачили не тільки Україну, але й Івано-Франківськ на всіх теренах Європи і світу.
Такі змагання – це є змагання напередодні проведення Кубку Європи, що вперше за історію нашої держави може пройти в Івано-Франківську. Я вважаю, що це дуже, ну, це така знакові змагання. І Кожний рік, який ми проводимо змагання, звичайно, тут і представники Міжнародної федерації легкої атлетики, які дивляться, в яких умовах ми проводимо, чи ми здатні провести Кубок Європи. Ну, я думаю, що всі тут повинні підключитися і, говориться, допомогти нашій обласній федерації і все-таки провести змагання на високому рівні.
Мне <clears throat> нравится ездить на соревнования, которые проводит э, Ивано-Франкивск. Вот Луцк, Ивано-Франкивск — это те города, во-первых, э, красивые города, я с удовольствием езжу, и организация соревнований. Тем более, что, насколько <clears throat> я осведомлен, что на следующий год э, Ивано-Франковску доверено провести Кубок Европы по спортивной ходьбе. И это делает честь и городу, и руководству, и спорткомитета, и городу за то, что они будут принимать э, такие европейские. Я думаю, что эти, говорят языком спорта, это, наверное, разминка перед теми крупными соревнованиями. И только остается пожелать хорошего финиша, э, и чтобы они сфинишировали уже на Кубке Европы.
Субота, ранок. Перші старти чемпіонату України та вісімнадцятих міжнародних змагань Кубок «Вечірній Івано-Франківськ». Дистанції десять, п'ять, три та два кілометри у різних категоріях. Детальний хід змагального процесу протягом двох днів у наступному випуску в суботу, першого листопада.